Care. Сьогодні ми програємо лайфхаки в Bookheim. І навіть, може, баги є. Пішли, я покажу, як це. Ви... Е, ш... Зараз ми будемо робити, як ми можемо не шкодити, коли вас беруть ось так от. Бо, бо декого це навіть може, може звісити, і він просто такий нього кидає жалобу.

ну, типа, если вы хотите то так листы, я зараз вам скажу пароль. Свалыми, шо, боже. Ой, дейт. Можно нам смажить до бута Да, Миша. Маша, и теперь попробуем взять на тележку. Давай. На тілешку oh, було трохи. Oh, oh, oh. І више. І вас тепер не можуть брати. А oh, чого? Sure. Це просто у вас секрет в тому, що просто треба треба ось так от пригати, поки ви не, перест... не перестанете, ось так от сідати. І так треба тисячу разів, приблизно, другому. Це so, ань два і повальговали. Okay. Okay. Один вісім. Один вісім. П'ять три. А до речі, йому поміняли. Три вісім. Дай мне. Три вісім. Один семь. Один, один, один сім. Нуль. Ну. Один сім. Просто тут його... семь. Просто скапетки, давно. Это маленький. Пробуй, маленький. Пробуйте

Бан, <клес> інвентар, по є Дивайся, займати, є мені так что я иди мадиночтий, дід Ні, Для цього не нам не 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 показати, показати, не. треба. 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 Ну дивись. Ось все, він заход, він заходить, тобі типа бач, Даня зайшов. Даня? Так. Даня? Нет, сыновин. <descriptor> <League> <friends> Чтобы да не зашел, мне нужно показывать. Да Да боже! Я как бы нам нажать на И забрать иди. Бляха, ну <реш> <реш> давай, приходи еще один лайфхак. <реш> давай пишем. <пошли>. Еще один <реш> лайфхак. А <Ты>. Аня. Поехали, <реш> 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 Маша. <Ты> <реш> Сидай. Ай, все, поехал? Ты сюда, нормально. Ты до сестра, какая у тебя играешь?

О, боже. Ой, А, Миша. Миша, я так и не забрался на цей дом Для Может, хоть на мальчука? Ты тебя, блин, видео сейчас Дебилы. А ты, только что можешь

Ми... Відаємо, тебе Від вибрило. мене за тікає. І Я беру, я тебе мою. Мене... Мене мене Дівка в жопу иди. Він Він а пон... а не знаєш що? Коли я не сявка ее двести по мне. Надо же войти, типа, стоять типа два клопнику. А, это нет. Який лохак? Хай покажу, ти? О, ні!

Боже, ти Боже, її дивитись. А, да, ти мало. Ти мало б знаєш, як плавати. На. Типу що, на тобі лежить лопата ось так вот. Я сказав, от у тебе на тобі лежить лопата, лопата ось так, щоб вот, типу, плавати. Все, давайте погрій лайк. Зимо 5.11. В тижні мені час можеш ти построїть? Да. Будь спаси. Не. Любий. А, він мене домі, Який я не на свій домі не йде. Давай. Який домен це Його дому? Домин. Так, і для чого приколу нам поняла Що треба? – І треба, треба нам лягти на підлогу. І здохнути. І конечно. ми маємо бути невидимі. Нина! Нина сдохнуть! А вот так вот яхты На! свой скин О, а нет, мелким, да. Просто становим. Два не Да открой, я тебе соседа дала. Нет. Да. Секунду, секунду, Закрывай. Ой.